Мотай, мотай, мотай. Мотай, мотай, ще мотай. Мотай. Мотай, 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 чого ти боїшся?
Так, мабуть, у мотор пішов.
Ай, блін.
За цей виключ, виключ.
Та я виключив.
Мотор. Ох, мотор.
Це риба в тебе клюнула, а не мотор пішло.
Як риба.
Ого, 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 я не можу зупинити.
Піши.
Диви, що робить. Там п'ятерка. Дивись. Бери. Єсть. Ну не п'ятерка, но чотири, чотири з половиною. Вище, вище. Оп. три дев'ятсот тридцять. Я ж казав чотири кілограма. А ну давай ще раз. Контрольне зважування. Тримай. Хоп. Да, три дев'ятсот п'ятдесят.
Тримай.
Майже чотири. Оце на фаршировку. Може навіть і великувата, але, але оце хороший екземпляр.
Велика. Це краще.